Микола Ващук – командир підрозділу пожежної частини номер 6 охорони міста Прип'ять. Він був одним із перших, хто в ніч на 26 квітня пожертвував собою, кинувшись гасити пожежі на зруйнованому реакторі. Помер за 2 тижні після того, йому було 26. І саме його історію у своїй театральній постановці цього року розповіли учасники команди «ДЮП Непосидючі». Актори кажуть, що хоч чорнобильська тема і історії героїв їм вже давно відомі, проте щоразу драматизм і трагічність Чорнобиля сприймається по-новому.
Микола Ващук, він не повинен був іти в ту ніч, він не повинен був чергувати, але він покинув дружину, покинув двох синів, аби врятувати наше життя.
Кожна їхня історія – це щось неймовірне. І з кожним разом, з кожним цим заходом, реквіємом ми дізнаємося все більше і більше, і кожна історія нас вражає більше і більше.
Мимоволі змінюєшся, стараєшся бути якось бути краще, вдосконалюватися, щоб ну, ці герої, можна сказати, вони стають героями і прикладом для наслідування.
Іван зіграв сина Миколи Ващука. Загалом же в театральних постановках, приурочених до Чорнобильської трагедії, хлопчик бере участь вже третій рік поспіль. І з кожною роллю все більше усвідомлює трагічність 1986 року.
Їм треба говорити велике дякую, що якщо б вони побоялися, нас би тут зараз я б на цій землі не стояв. Я їм дуже вдячний за це.
Щороку на базі обласного управління МНС команда «ДЮП Непосидючі» вшановує пам'ять загиблих під час Чорнобильської трагедії. І саме бажання дітей доносити біль і гіркоту подій 26 квітня надихає керівника команди знову і знову передавати всім небайдужим пам'ять про Чорнобиль.
Ми вже сьомий рік поспіль це робимо, і я пишаюсь тим, що мої діти, вони не просто тягнуться сюди сьогодні розказати про ті події, коли далеких 86-го року, але вони самі для себе щось кожного разу беруть.
Завершився вечір пам'яті запаленням свічі. І на мить алея слави героям-чорнобильцям засіяла вогнем життя крізь воскові сльози чорнобильського болю.